Так, перебрався в ліс, хлопці та дівчата. Бачите, ліс біля городів. Ось тут от городи зліва, і тут починається ліс. Вже по лісу трохи походжу, бо на, на, на ззовні, коротше, дуже сильний вітер і дуже холоднючий вітер. Я вже охренів від цього вітра. Коротше, тільки зайшов у ліс, зразу совєтики полізли. Любі друзі Палича, бачите, ще й ранні совєтики. Ну таке, канінка, совєтики, ну це супер. Я щось не бачу, воно наводить там чи не наводить. Коротше, оце такі, так зараз будемо тут ходити, тому що вітер такий сильний і оранка така тяжка, що просто це капець. Я не знаю, коли я повернусь на ці городи, треба, щоб лі... трохи вітер спав. Тому що дуже сильний вітер, це капець. По лісу, звісно, ходити не то пальто. Це не як на городах. Ну тут красиво, єдине що. І менше вітру, це єдине що. А так, в принципі, в мене ще й прилад розряджається якось дуже швидко. Ну тут цікаве місце, тут такий горбок у лісі. Коротше, зараз був сигнал шість сім. Ну це сигнал на проволоку, звичайно, на городах. Але подивіться, що випало. Я так розумію, що це уламок скіфського наконечника. Ви бачите? Навіть таке трапляється в цьому лісі. Ну, цікаво, жаль, що він не цілий, звичайно. Але такий відполірований, наче його вчора випустили. Це ж йому тисяча років, а може і більше. Ну, такий нюанс, бачите. Уламок скіфського наконечника. Цікаво. Ну, таке. В лісі прикольно, звісно, ходити, але не, не дуже прикольно в тому плані, що треба тут рубати корені, щоб знайти щось. Треба мені лопату точити, відповідно. Багато чого іншого. Ну, я просто в ліс зайшов так, погуляти трохи. Бо сьогодні в нас дуже такий тяжкий ранок. У всієї країни дуже тяжкий ранок. У нас нема ні світла, ні води, нічого нема. І оце я в ліс вийшов, щоб хоч трохи віддихнути від цих всіх жахіть. А зараз навіть і зв'язку нема. Нічого взагалі нема. Повна жопа, як то кажуть. Ну нехай. Бачите, яка ситуація. Тяжкий ранок, але щось попадається. Ну, звичайно, що хотілося, щоб щось більш цікаве. Ну, будемо зараз тут ходити. Цікаве таке місце. У мене зараз майже розряджений металошукач, я зі снайперкою зараз хожу. Цікаво. Ну ладно, поїхали.
Так, ще трапилось, хочу просто зразу показати, отака цікава шестеренка, наче вона шестеренка, але це вона, вона не то, що вона не заводська, вона рубана така собі. Бачите? Навіть не знаю, шестеренка це, це взагалі, що вона, яку роль вона виконувала, невідомо. Вона дуже така тяжко, тяжкуватенька. Тяжкуватенька така, розумієте? Так, де тут? Бачите? Ось така вона. Тобто отвір в ній, можливо, пізніше зробили, він навіть не по центру, а десь з краю. Ну, така якась річ, не знаю. Також вона бронзова, тяжка така. Ну, ось такі знахідки, тільки в ліс зайшов. Один совєт і все інше ви бачили. Ну все, поїхали. Так, сьогодні неділя, знову копаємо в лісі. Чому в лісі? Тому що хлопці та дівчата, щось я, городи, по-перше за все, я вибив дуже серйозно вже. Ті городи, на які я вже ходив багато разів. А по-друге, на інших городах треба й ходити, домовлятися, розумієте? Тобто є така, у мене зараз, зараз хвилинку. Я якось вийшов сьогодні, і у мене, так би мовити, спіч, такий собі спіч. Я оце хожу і думаю про себе, що хотів сказати, що на городах так дійсно бувають такі жирні знахідки, що просто капець, ти ніде їх не знайдеш. Але тим не менше на городах є свої нюанси. Перш за все, треба домовитись. Домовитись – це найскладніше, напевно, з, з усього, що є. Ну, домовляєшся, приходиш, ходиш, хочеш походити в тиші, але в тиші тобі не вдається походити, тому що всі окресні собаки, які збігаються, вони зразу починають тебе обшукувати, гавкати, лаяти. Тобто це, це дуже завлікає всіх інших селян, які ходять повз тебе і постійно питають, хто, хто ти такий, що ти тут робиш, знову ж таки. Тобто вітаються або не вітаються. Тобто це не коп, це якесь іздівательство, якщо чесно. Тому така ситуація. Опа, що це в мене якийсь захват з'явився. Таке діло. Е, значить, е, тобто, тому, тому я пішов до лісу. Зараз вже останні теплі деньки, тому що зараз вже через тиждень передають морози, таке інше. Тобто зараз ходжу по лісу. А що в лісі? В ліс, ліс такий древній, ліс такий, ну не то що древній, старий ліс, в принципі. Але чомусь лізуть одні совєти поки що. Ось бачите, моя хабарниця. Тобто, звичайно, що це в наших парках десь київських, можливо, це супер знахідки, але тут це якось не то. Пальто, хоча є і ранні совєти, і дуже ранні, тобто двадцятих років, як бачите. Все інше. Зараз був знову сигнальчик такий дуже характерний. На, на, на совєти, будемо так казати. дев'ять десять, дуже чітко він б'є. Я вже поняв, як совєти, як радянщина б'є в лісах. Вона в лісах так і б'є. Ось бачите. Знову монетка. І монетка ця радянська, звичайно, да?
Герб зразу видно, тобто, бачите, тобто така ситуація. Тобто є, щось є. Це, напевно, дві копійки, ладно. Просто до пари кидаємо їх і все, йдемо далі. Тобто, на жаль, я хочу покопати якісь старовинні речі, але трапляються лише совіти. Але з, з іншого боку, ти ходиш хоч, хоча б в тиші, от, в відносній тиші, і це супер, тому що мені вже городи трохи задовбали, хоча там знахідки дуже цікаві. Ладно, поїхали. Так, сьогодні субота, нарешті субота, сонечко, я в лісі. Подивіться, який цікавий ліс. Отам зверху було поселення Київської Русі, ну воно завалено мусором, сміттям сучасним. Але нехай. Тут бачите, яка ситуація. Дуже красиві такі склони. Дуже взагалі гарний ліс, такий загублений світ свого, свого роду. Тут можна без всяких декорацій знімати фільм про загублений світ. Саме що ні на єсть. Подивіться, які там хащі. Просто жесть. І оце в цих хащах зараз я буду пробувати ходити зі снайперкою. Не знаю, що мені тут випаде. Не знаю взагалі, що мені тут випаде. Просто не знаю. Я без руля, як то кажуть. Просто я, я вже багато разів на цих городах копав. Ну, хочеться щось вже на ліс поміняти. Але ліс тут старий, але не хочеться далеко заходити. Тому вдоль, вдовж села будемо тут зараз ходити. Подивимося, що буде. Сьогодні вночі мені снився сон, що я десь на цих склонах знайду горшочок з монетами. І як ви думаєте, я знайшов горшочок? Бачите, ось він, ось він лежить. Ось він лежить. Але монет там нема, звичайно. Ну, бив він класно, сороковка. Звичайно, бо це ж метал, да ще й круглий. Коротше, видір я його цей горшочок, а нічого нема. Коротше, в цьому лісі нічого нема, крім советів і яких обло... і якісь обломкові мусора і, смітне... і сміття від села. Щось, коротше, не то пальто, треба вертатися на городи. Я так зрозумів. А ще мені так жарко, це просто капець. Я просто потом, потом покрився, це просто жесть. Я щось не зрозумів, чому мені так жарко. Сьогодні дванадцяте листопада. Чому мені так жарко, це капець. Ладно, поїхали далі. Так, вибрався з лісу на таке поле, бачите? Ну, я колись тут вже копав, а тут от, от там зверху поселення було, воно там довге досить. Там городи, я вже там ходив і не раз, а зараз вибрався покопати тут трохи, ну тому що в лісі якось ці совєти копати, ну щось не те. Мене вони не, не, не збуджують, ці совєти, якщо чесно. Копаєш цю жбонь, воно, воно не потрібно нікому. Коротше, був сигнальчик досить странний. І ось випала така знахідка, бачите? Кілечко, тобто обручка так звана. Я її вже трохи зламав, я так зрозумів. Але що саме цікаве, що на цій, на цьому кілеч, кільці, бачите, є ці, як їх, проби. Проби є.
Зараз я не бачу сам. Зараз треба якось вам показати ці проби. Де воно там? Ось бачите. Ось бачите. Тобто є проби. Якась буква К там помітна, і ще щось. Коротше, срібне кілечко, срібне, срібна обручка. Не знаю, як це українською. Хіба тільки обручка це кільце? Чи може яки, якимось іще чином? Ну, коротше кажучи, бачите, є якісь проби. Ну, цікаво. Тобто це в нас, я так розумію, срібна, срібна обручка. Трохи зломана, але тим не менше вона є. Ну, походимо зараз. Я якось тут не дуже так собі ходити, тому що тут ні кераміки, тут нічого нема. Це просто долина річки, річки, будемо так казати. Але тим не менше щось знаходиться. Поїхали. Сьогодні нам, напевно, останній такий деньок із сонцем, із сонечками. Так класно все. Не дуже жарко, але і не холодно при цьому. Ну, подивимось, поїхали. Так, іду вже додому. Зайшов на ще один город, такий незораний просто. Подивіться, поки що така ситуація, бачите. Тобто в основному це совєти, жбонь, всяка якась заколка. Це кільце єдине, єдине що срібне. А зараз був сигнальчик тридцять один. Я думав, це монета, а це якась випала ще один якийсь значок. Причому з ушком. Як, як це не дивно, але з ушком. Ну, будемо зараз мити і дивитися, що це взагалі. Може, це якась нагорода знову. Щось мені з цими нагородами везе на цих городах. Ну, це таке. Такий сигнальчик, я аж прямо підскочив. Ну, бачите, якась жбонь. Знову такі. Я думав, це царьок. А це не царьок. Ладно, зараз будемо мити, дивитися, що це. Ну, цікаво, також цікаво. Чому ж ні? Цікаво, звичайно. Городи все ж таки дають хоч щось. Ладно, поїхали. Я ж кажу, що сусіди їздять, всі питають тебе питання. Коротше, якийсь такий значок, бачите, ка зе пе о шістдесят, щось таке. Не знаю, що таке ка зе пе о, але подивимось в інтернеті, що це означає. Ну, цікаво також. У мене вже он пінпойнтер зове, зове. Вже піщить там. Типа, найди меня. Коротше, отакі знахідки. Нічого особливого, такі, така собі всяка жбунь. Але тим не менше, щось є. Ну, цікаво. Бачите, городи все ж таки більш цікаві, ніж ліс. Ну, таке діло. Ладно, подивимось. Такі знахідки, вже йду додому. Все, поїхали. Зустрінемось на копі, хлопці та дівчата. Може, зараз я ще доходжу цей город, може ще щось вискочить, але навряд чи. Ладно, поїхали.
Вітаю всіх. Вибрався трохи покопати в ліс. Зараз мінус п'ять градусів, сьогодні неділя. В принципі, світла нема в селі. Таке. Коротше, вийшов покопати, я не спец дуже такий в лісі, чесно кажучи, по копу, але вийшов в основному для того, щоб просто прогулятись, бо трохи задовбалі ці дрова. Дрова, дрова. Просто такий момент. Зараз будемо ходити по цих схилах. Не знаю, як там воно буде копатися, чесно кажучи, не дуже, не дуже зараз копається земля. Але бачите, цікаві такі схили, тут такі, не знаю, як це українською овраг, йде балка така. І отут от треба перевірити зараз цей, ці всі верха, що там у нас. Якась камера заляпана така. А там у нас село далі, а там, там дуже багато сміття, просто весь ліс завалений сміттям. Тому зараз я трохи далі від села пішов, подивимось, може щось і знайду. Але земля копається так собі, так собі уже. Уже п'ять градусів мороза, вона сцепилася. Ладно, поїхали. Селяни ворують ліс біля села, ріжуть все підряд. А я ось забрався трохи глибше в ліс, до, досить далеко від села, вже, напевно, напевно, десь півтора кілометра. І подивіться, яка тут, який тут бурелом, це просто капець. Тут дров стільки, бери не, не хочу. Але ніхто їх не бере, бо це далеко. Це таке питання. Але копати тут я не знаю як. Зараз буду йти, спробувати копати так вкратце покажу. Тут знизу ставок, а ми тут в лісі в такому, на горі. Я взагалі тут перший раз, хоча я в цьому селі вже досить давно. Тим не менше. Ну, подивимось зараз. Земля копається так собі. Так собі копається. Ось висить подарок від пані Капічушки. Колись вона мені подарувала такі рукавички. Ось я їх використовую на зимовому копі. Equinox працює при мінус п'яти, все, все, все з ним в порядку. Хтось там говорить, що він не працює. Все він працює, все нормально. Але як копати, подивимось, тому що тут зараз там на іншій горі сміття сільського стільки, що це просто капець. Я перебрався трохи сюди, зараз буду тут ходити. Подивимось. Красиві склони, дуже цікаві. Ну щось нема нічого. Такі красиві склони просто. <clears throat> Ліс такий, ну, більш-менш старий, тут є дерева, десь років по сто, по двісті трапляються. Ну, в основному, звісно, таке, десь років по тридцять-сорок, але тим не менше. Коротше, лажу, лажу по лісу. Що класно в цьому копі, тиша, повна тиша. Ну, не повна тиша, там щось чути, там десь працює техніка сільхоз за цим, але тим не менше. Класно то, що тиша, і ти лазиш вверх-вниз, вверх-вниз. Я вже, якщо чесно, спітнів трохи.
Хоча я одітий не дуже сильно, в принципі, п'ять градусів морозу, зараз, можливо, менше. Я маю на увазі більше навпаки, тобто два градуси, можливо, тому що я зараз в низині, здесь більш-менш. Наверху там вітер, але тим не менше. Якось нічого не трапляється. Такі склони цікаві тут, хоч би щось траплялося. Да, зараз мені, може, скаже, що можна по дорозі копати. Дійсно, по дорогам можна копати, але зараз там зціпилася ця дорога морозом, там просто лопату зламати можна. Тобто в лісі не, не завжди копається, як то не дивно. Ну, таке діло. Коротше, будемо йти додому потроху, тому що ще три кілометри чесати по лісу — це ще питання. Але як е, фізичне навантаження, так ша, саме то, саме то. Для того, хто багато сидить. Ну таке, поїхали. Так, прийшов сьогодні в ліс знову, бачите, який він цікавий. Тобто занесений снігом, тут бурілом такий ще треба якось шукати. Оці дороги, ну тут класно на цих дорогах. Бачите, ось які тут буріломи і все інше. Класно на цих дорогах. Тільки єдина проблема, що тут нічого не копається. Тобто лопата, я не знаю, зараз може навіть покажу. Тут трохи треба зняти металошукач. Ось подивіться. Подивіться, щоб ви, щоб ви зрозуміли, як земля в лісу копається. Тобто вона не копається, звичайно. Вона копається отут. Тут вона ще більш-менш копається, тому що тут, ну, хоч якась підстилка є, хоча теж не завжди, бачите, ось вона як копається. Не дуже. Але нехай. В основному виліз для того, щоб трохи пройтися, тому що від цього клятого негативу, це кожного дня, це просто такий негатив останнім часом, що це капець. І війна, і ці розборки з родичами, і все інше. Тобто треба якось переключатися, тому пішов у ліс, щоб хоч трохи пройтись, тому що зараз цими тільки дровами, всім іншим, коротше, є моменти, є моменти. Розумієте, тобто пішов до лісу, хоч щоб трохи пройтись, просто прогулятися, десь вже кіло, може кілометр двісті, десь так, до півтора вже пройшов по лісу, вже навіть трохи спітнів. Але тим не менше. Зустрів тільки що лісорубів якісь. Ну, треба було б їх обійти, звичайно, щоб вони не бачили, хто тут лазить. Але тим не менше пройшов мимо них, вони чомусь подумали, що я йду на рибалку. Ну, я їм сказав, що в мене трохи інша рибалка, але нехай. Ну, лісоруби, мабуть, це був лісник, тому що вони якісь не місцеві. Тому що у нас лісник не місцевий. Можливо, можливо, це був він, але нехай. Не думаю, що вони тут галас підіймуть, їм, їм душу. Вони там собі рубають дрова, да і все. Все на тому. Коротше, будемо ходити зараз тут. Не знаю, що знайду, напевно, що нічого. Але все може бути. Треба спробувати. Все, побачимось.
Так, хотів просто трохи показати. Подивіться, які тут дерева цікаві. Сухостої стоять, бачите? Їх багато, багато. Коли ці селяни рубають, дивіться, сосна яка. Вона просто суха. Рубає її скільки влізе. А за нею ще там одна упала. І там далі он дуб стоїть високий такий. Так теж наполовину сухий. Тобто багато в лісі сухостою, але чомусь вони пиляють біля села. І там, звичайно, нічого нема вже нормального. А я ж оце дрова купляю, я ж киянин, хоч я й живу в селі. Але я киянин, я купляю дрова. І не можу сказати, що дуже дорого, але все ж таки приходиться і купляти. А тут стільки сухостою, це просто капець. Але напевно, що я його не буду тут рубати. Ну, тому що я не місцевий. Місцеві на мене пальцем покажуть і потім будуть розборки, мені це не потрібно. Але тим не менше, я просто бачу, що багато сухостою. Ну а що до, що до сигналів? Ну нема, нема, тільки чорні. Ну я копаю, копаю так, на обум, я тут без прив'язки якоїсь копаю. Просто на обум по цих склонах хожу, да і все. Просто, так би мовити, переключаюся. Походив трохи по лісу. Ну що вам сказати, як, як фізичне навантаження можливо. Особливо, якщо вважати, що я по горах ходжу, лажу по цих горах, зараз внизу чути, як лісоруби грузять ліс, а я тут зверху, вони, напевно, мене вже не бачать, але нехай. Коротше, така ситуація. Походив, що вам сказати. Ліс просто завалений сміттям так, що просто капець. Ну, банки, пробки, банки, пробки. І все це повний ліс цього гамна. Якщо чесно, я взагалі не зрозумів. Такий древній ліс. Ну, чим, чим далі від села, тим менше, але все одно. Хотілося б якихось царів, а тут навіть і совєтиків нема. Все таке. Коротше, зустрінемось, хлопці, на копі. Не знаю, що я буду робити з цим лісом. Напевно, що будемо закінчувати свій коп зимовий, чекати весну і далі відправлятися знову на городи. Тому така ситуація. Все. Підписуємось на канал, ставимо лайки. До зустрічі на копі.